Що вам зараз найбільше заважає в житті? От що вам заважає, перешкоджає, там, можливо, зупиняє вас? Що вам заважає? Так, що це вам заважає? Якесь спілкування з якимсь чоловіком. Таке наївне, інфантильне спілкування з якимсь мочовим чоловіком. Його багато, якісь контакти, взаємодія з ним. Так, тут дивіться, ви потрапили в якусь таку е, спокусу, залежність, у вас взаємодія з ним. Е, і, можливо, ви вважаєте, що він доленосний, цей чоловік, але він вам заважає. Е, якимсь чином він впливає на вашу стабільність. Він вам додає е, таких якихось клопоту, можна сказати, труднощів. Але вам хочеться, щоб він допоміг, ніби він допомогти, тут він вам подобається. Так, ви, може, навіть закохалися, а можливо, перебуваєте в таких залежних стосунках вже довгий час, і це е, спілкування, воно вам заважає. Заважає, може бути, що в нього є е, родина, бо якось ви наче як на відстані один від одного, ви виснажуєтеся. Чому вам це заважає? Тому що ви в залежності, ви виснажуєтеся, ви своє кохання віддаєте, ви його наповнюєте, ви його зцілюєте. Так, а він якось так по легкості проявляється, ну так, по мінімуму. Вам це розбиває серце, вам від цього боляче, ви тут жертва. Угу. І він це знає, він абсолютно чітко це усвідомлює. Вас можуть пов'язувати спільні діти, можливо, ви знаходитеся в таких от залежних стосунках, але цей чоловік, він вже холодний до вас. Якщо немає дітей, то просто, ну, це його родина, він вас виснажує. Це, ця взаємодія, вона для вас ноша тяжка. Ви дуже багато віддаєте, наповнюєте, а він вас виснажує. Дивіться, ви вже, хтось може почати хворіти, вам потрібно виходити з цього стану, приймати важливе рішення і, можливо, навіть відмовитися від цього спілкування, вискакувати. Вам прямо говорять: виривайся, зрозумій, усвідом це, почуй зараз, прямо вищі сили, мудрість, до мудрості до вашої закликають, що тебе це руйнує, тебе це зупиняє, ти не розвиваєшся, ти не рухаєшся вперед, ти стоїш на місці і е, тобі потрібно в нове, тобі потрібно в нове. Отак от, любі мої, дивіться, вам прямо вищі сили говорять: відродження, зцілення, звільняйтеся від цього. У вас ці стосунки вимотали.